Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Традиційно щодня ми з різноманітними експертами та фахівцями обговорюємо різні актуальні, важливі теми та новини сьогодення. Як бачите, сьогодні вже до нас доєднався наш експерт, військовий аналітик, військовий експерт пан Сергій Грабський. Пане Сергію, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість трішечки сьогодні з нами поспілкуватися і обговорити все те актуальне і необхідне, про що не можна мовчати.
Мої вітання, пані Дарина, радий зустрічі.
Так, дякую вам. Хочу розпочати із, звісно, що обстрілу масованого, який стався в ніч на сімнадцяте червня. У повітряних силах Збройних сил України сказали, що Росія випустила близько чотирьохсот сорока ударних безпілотників, з яких приблизно двісті вісімдесят були дронами типу «Шахед». Вони атакували столицю з різних напрямків, у тому числі через русло Дніпра, створюючи от таку от загрозу по всьому місту. Ми бачимо, що росіяни, вони постійно намагаються збільшити кількість дронів, які вони можуть випускати за раз по території України. Ми пам'ятаємо, так, що спочатку це там нас шокували новини про сто п'ятдесят дронів, потім двісті, триста, тепер позначка доходить до майже п'ятсот. Питання до вас, а от чи є в Кремля можливості, амбіції і потужності виробляти таку кількість дронів, щоб, ну, мати змогу запускати, до прикладу, по сімсот, а то й більше шахедів за раз, і створюючи при цьому ще більш масовані атаки і терористичні акти проти мирного українського населення?
Ви знаєте, дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання, тому що що я побачив, власне, це те, що незважаючи на таку інтенсивність атак, в середньому, в середньому ми з вами спостерігаємо, ну я взяв статистику, не готувався до нашого, до вашого запитання, взяв статистику, яка вказує наступне. В середньому, підкреслюю, в середньому по червню місяцю противник в день випускав сто дев'яносто шість кома вісімдесят два безпілотники.
Мгм.
Таким чином, якщо говорити про його спроможність щодня пускати п'ятсот безпілотників, він дуже далеко від ідеалу. Йому треба напружитися щонайменше вдвічі, а то й більше для того, щоб забезпечити таку інтенсивність обстрілів.
Мгм.
Чого він досягти не може? Давайте будемо говорити відверто. Він не може, тому що В цьому, в цьому є ще специфіка логістики, в цьому є специфіка відстаней Російської Федерації, тобто так, можна розосередити виробництво, так, можна налагодити випуск окремих деталей, але все одно а, збірка цих а, деталей потребуватиме а, певних локацій, певного навченого персоналу. І таких локацій не дуже багато. Хоча а, треба розуміти, якби Російська Федерація мала трошки іншу структуру бізнесу, структуру промисловості, то, в принципі, налагодити таке виробництво під загальним контролем можна було. Але ми маємо Російську Федерацію таку, як вона є, і тому говорити про те, що вони невдовзі зможуть наростити таке виробництво, ну, буде занадто оптимістично. Тому ми будемо спостерігати таку саму кількість боєприпасів, які летять в нашу сторону, ну, протягом ще досить тривалого часу. Знов-таки, давайте не забувати, ми не стоїмо на місці, ми так само наносимо удари по Росії.
Так.
І сьогодні, ну, я не знаю, кому цікаво, ми виключили на всю ніч московський транспортний вузол. Чомусь про це у нас дуже мало говорять, і про це говорити треба більше. Тому що, якщо вже говорити про паритет, то я маю зауважити, що кількість дронів, які випускаються Україною, загалом є або еквівалентною, або навіть більшою від тої кількості дронів, що запускає по нам Російська Федерація.
Угу. Угу. Ну, напевно, мовчать, ну, не, не так масово обговорюють, тому що дійсно станом на зараз, коли ми записуємо нашу розмову, відомо про десятьох загиблих, якщо я не помиляюся, в Києві, хоча різні чули цифри. Що ж, повертаючись все-таки до обстрілу в ніч на сімнадцяте червня, цікаві свої спостереження написав військовий зе ес у Кирило Сазонов у своєму телеграм-каналі. Зараз я хотіла би зачитати, що він сказав. Чи знав Дональд Трамп про запланований цієї ночі обстріл Києва? Ну, звісно, саме тому й відлетів із саміту. Йдеться про саміт джі сім, який відбувається в Канаді, куди сьогодні полетів український президент Зеленський. Саме тому й відлетів Трамп із саміту достроково дуже поспішно. Могли росіяни злити перед, наперед інформацію, просто попередити, бо залишатись там у такому колі спілкування з лідерами ключових держав під прицілом провідних ЗМІ та ще й Зеленський там. І тут такі новини, довелося б уже не гаяти про угоду, а щось вирішувати або остаточно публічно зганьбитися. У Кремлі це чудово розуміли і попередили, що, е, і, і попередили Трампа. І Сазонов також додає, що для нього цей ланцюжок настільки логічний і очевидний, що навіть не буду вигадувати неназвані так звані джерела. Все дуже просто, взаємодія називається. Е, пане Сергію, як вважаєте ви, чи дійсно Трампа могли попередити про е, ось цей масований обстріл?
І так, і ні.
Угу.
І так, при всій повазі до пана Кирила, давайте скажемо так, чи повідом-, міг повідомити, розумієте, це різний рівень сприйняття.
Угу.
Є рівень сприйняття стратегічний, оперативний, тактичний. А, звісно, ну, це не рівень Трампа, щоб йому повідомляли про кожну атаку. Тому що ці атаки відбуваються кожен день.
Угу. Так.
Його повідомили, могли повідомити про те, що такі атаки будуть тривати. Мало того, я знов таки, таки робив викладки по кількості дронів, і можна сказати, що ми відмічаємо певну циклічність. Тобто такі атаки здійснюються раз на тиждень. І якщо попередня масована атака відбулася дев'ятого та десятого червня, то логічно припустити, що якраз в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте така атака могла повторитися. Таким чином, не обов'язково його попереджувати про а, саме цю атаку, а, але те, що він був проінформований про а, подальші дії російського керівництва, в цьому в мене немає жодних сумнівів. Е, ви знаєте, тут можна вигадувати дуже багато різних конспірологічних теорій, це не мій фах, я не можу тут сперечатися з кимось або щось видумувати, але е, ми можемо припустити наступне, що в тому числі, з огляду на те, що існувала певна циклічність і нанесення такого удару було досить вірогідним, Дональд Трамп а, поїхав з полів форуму джі сім. Крім того, ви розумієте, чому я так дуже обережний, тому що, ну, маючи доступ до першої, до певної інформації, противник запустив по Києву сто сімдесят п'ять дронів і чотирнадцять крилатих ракет всього-навсього. Тобто, знаєте, ну, якщо Трампа будуть повідомляти про кожну таку атаку, а це на фоні чотирьохсот сорока безпілотників, ну, погодьтеся, дуже велика цифра, ну, вибачте, це виглядає трошки смішно. Знов таки, треба розуміти про рівень сприйняття стратегічний і тактичний, що притаманний, ну, скажімо так, цьому рівню спілкування. Тому е, Трамп знав про те, що відбувається, в цьому немає сумнівів, і він нічого не робить. Навіть, знаєте, з огляду на те, тут, якщо розвивати вже, давайте трошки конспірологічну теорію, е, порахуйте, будь ласка, скільки коштує один день відтягування санкцій проти, наприклад, е, вуглеводневої галузі Російської Федерації.
Угу.
І коштує це дуже багато, кожний день. Тобто навіть одна, один тільки день, одна тільки відмова Трампа може коштувати дуже, якщо я не помиляюся, я робив розрахунки десь приблизно до двохсот чи трьохсот снарядів щодня.
які може закупити Російська Федерація. Ну, це дуже просто зробити, кожен може зробити, по поділіть сто сімдесят два мільярда, тобто ті доходи, які отримала Росія від продажу вуглеводнів на триста шістдесят п'ять днів, і з урахуванням того, що один снаряд коштує триста доларів, ви отримаєте кількість снарядів, або що завгодно. Таким чином ви отримаєте конкретні цифри, ну, для того, щоб фізично відчути, що це таке. А, тому е, такі стратегічні перемовини з Путіним, такі стратегічні перемовини е, між Білим домом та Кремлем, е, вони мали і мають місце. Ну, але знов-таки, наскільки кожен такий випадок є а, таким, що доходить до свідомості Трампа, ну, я би був дуже обережний в таких висновках.
Мгм. Мгм. М, Як ви вважаєте, якщо ми вже говоримо про е, перемовини, так, чи можна з Росією взагалі про щось домовитися саме дипломатичним шляхом? Чи все-таки Кремль розуміє лише мову тиску і сили? Тому що, наприклад, представниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова сказала, що от США нібито скасували е, заплановані переговори з Росією. Вона також зазначила про те, що метою такого діалогу є, цитую, усунення подразників у двосторонніх відносинах. Ну, тобто ми можемо говорити про те, що США, незважаючи на те, що Росія щодня фактично, тут просто вже в залежності, куди, куди летить, в яке місто українське, щодня проводить терор, все-таки в Штатах вони, адміністрація Трампа вірить у діалог з росіянами? Це так виглядає?
Ну, в принципі, так. В принципі, так.
Угу.
Давайте не забувати, що Дональд Фредович – це людина дуже поважного віку, і, можливо, можливі різні ну, специфічні відхилення в його психіці.
Угу.
Тому він, можливо, знаєте, створив в своїй уяві таку ідеаль, таку ідеальну теорію або такий ідеальний всесвіт, якщо хочете, в якому він може домовитися з Путіним. Але існують і інші реалії. Знаєте, тут, <laughs> як кажуть деякі спостерігачі, демократи зберігають таке, знаєте, зловісне щасливе мовчання, даючи можливість криголаму республіканської партії зануритися як можна глибше у багно. І тому вже самі республіканці починають протестувати проти того, що відбувається у відносинах між Російською Федерацією та Сполученими Штатами. І саме з цим, можливо, пов'язані ті відмови від переговорів. Те, що, знаєте, у Трампа існують якісь там уяви про те, що з Росією може договори, можна договоритися, домовитися, ну це його особисті уяви. Давайте не забувати, і я підкреслюю ще раз, попри таку специфічну політику овального кабінету, Америка залишається нашим головним стратегічним союзником.
І тому, як то кажуть, плювати в колодязь не варто, бити горщики так само не варто. Це наші друзі. Я в це свято вірю, тому що я був там і знаю, що це таке, як до нас відноситься, і я спілкуюся з цими хлопцями, з якими я воював особисто в Іраку. Тому, тому давайте розділимо бажання Трампа і бажання Америки. І в зв'язку з цим треба розуміти, для свідомого американського істеблішменту абсолютно чіткою є позиція, що з Москвою в сьогоднішній ітерації, як власне з любою Москвою, домовитися не можна. Але разом з тим треба розуміти, що є, ну скажімо так, генеральна лінія партії, партії МАГА, і вони в певній мірі ще мають зважати на громадську думку виборців. Тому, знаєте, так от не можна робити в політиці таких різких поворотів від одної, як то кажуть, стінки до іншої. Тому політика – це, знаєте, це вміння лавірувати такими дуже плавними маневрами. Тому і робляться такі, знаєте, не зовсім зрозумілі простій людині речі, ненавиджу це слово, проста людина, деякі, деяким верствам нашого суспільства речі, які, ну, потребують додаткового роз'яснення. Але, скажімо так, відбувається все, що відбувається, і ми переживаємо складні часи. Ну, але, знаєте, з вашого дозволу, як казав Вінстон Черчилль, Америка приймає правильне рішення після того, як вона перепробує всі неправильні. Так що дивимося вперед, і, як кажуть мої американські друзі, сер, давайте перечекаємо ще три з половиною роки.
Так.
Я сказав, що це дуже важко, іншого вибору у нас немає.
Угу. Е, про військову допомогу хочу запитати, не можу ну, оминути цю тему. Е, Телеграф, The Telegraph, вірніше, написав про те, що Штати фактично припиняють військову допомогу Україні. ЗМІ пише, що від представників Америки лунають досить порожні обіцянки щодо подальшої військової допомоги, і що Штати хочуть надавати менше озброєння, адже міністр оборони Піт Гегсет підтвердив, що адміністрація Трампа має зовсім інший погляд на війну в Україні, ніж адміністрація його попередника Байдена. Чи дійсно це так, що допомога припиняється, чи можливо все-таки коректніше і більш правильно казати, що ось тепер настав той момент, коли Україна переходить ну, в трішки, в трішки іншу фазу, фазу не отримання допомоги, а купівлі?
Саме так. Саме так. Ви знаєте, передвиборча кампанія Трампа будувалася на тому, що він припиняє якісь подачки, а він припиняє якісь роздачу якихось подарунків. Але жодним чином ніякий Трамп в самій страшній уяві не може собі уявити, що він піде проти того, що називається військово-промисловим комплексом Сполучених Штатів.
Тому, безумовно, безумовно, вони мають, ну, як я вже висловився, лавірувати між завданнями і бажаннями військово-промислового комплексу, ну і побажаннями натовпу, який обирав їх, саме Трамп. Тому е, можна цілком припустити, що обсяги допомоги, саме допомоги без грошу, без яка, безоплатної, можуть зменшуватися аж до нуля, але повірте мені, як кажуть тій самій Америці, двадцять доларів то завжди двадцять доларів. Якщо йдеться про доходи, то і гарантовані доходи, то я маю глибокі сумніви, що буде прийнято виключно політичне рішення. Це не притаманно політичній системі Сполучених Штатів. Якщо є вигода, якщо, якщо є такий бізнесовий інтерес, а причому цей бізнесовий інтерес множиться на, скажімо так, ті вигоди, які отримують виробники і е, ті, хто роблять безпосередньо цю зброю, отримуючи е, грошове винагородження, е, виплачуючи податки, покращуючи свій соціальний статус і так далі і тому подібне. Тобто ті цикли, ну, виключити взагалі надходження американської техніки до України, ну, не можна, неможливо. Повторюю ще раз, і ще раз, і ще раз, Америка залишається нашим союзником, стратегічним союзником. Система Сполучених Штатів не може розвалитися в один момент, це виключено. Там багато, дуже багато здорових сил, і більше половини Сполучених Штатів підтримують справедливу боротьбу України. Тому ми маємо просто пережити цей важкий період, зробити все можливе, щоб менше залежати від Сполучених Штатів, і то їхня проблема. Я перепрошую, але розуміти, що нам вкрай необхідна буде підтримка Сполучених Штатів, як політична, так і економічна, і військова.
Мгм. Про ситуацію на фронті також, також хотіла би поговорити. Генштаб Збройних сил повідомляє про те, що від початку доби сімнадцятого червня відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень, і що найбільше атак ворога було зафіксовано на Покровському напрямку. Звісно, не можу не згадати і про Сумщину, про яку говорять щодня, тому що ми розуміємо, що там ситуація напружена. А точніше, хочу обговорити з вами заяву нардепки Мар'яни Безуглої. Я тут також під час нашого інтерв'ю буквально за кілька секунд покажу скрін. Ем, обговорити ті речі, які написала пані Безугла у своєму телеграм-каналі, де вона натякає, що території Сумської області здають росіянам, аби прикрити погану підготовку до оборони. І так вона пояснює наступ Росії на Сумщині. Що там зараз?
Всій повазі, при всій повазі змушений перебити, а все, що стосується поважної депутатки, це не моя сфера обговорення, це трошки інша сфера людей в білих халатах.
Так, будь ласка, я зрозуміла.
Ну, не можна, не можна обговорювати те, що обговоренню не підлягає.
Це по-перше, ну а якщо говорити про те, що відбувається на території України на сьогоднішній день, то безперечно. А на сьогоднішній день ми знаходимося у ситуації, коли Російська Федерація веде активні наступальні дії, і основною локацією, де ці бойові дії несуть, мають найбільш такий відчайдушний характер, це та локація, про яку ви тільки що сказали, Покровська ділянка Донецького напрямку. Там, де противник зосереджує основну масу своїх е, зусиль, своїх, е, свого бойового потенціалу. Підкреслюю, що це саме так. І тому е, говорити і виділяти Сумщину як щось таке особливе, ну, можна тільки в, в уяві відповідних е, політичних діячів. Ми можемо, як то кажуть, з великою повагою ставитися до вибору народу, який голосував за того чи іншого політичного діяча, який представляє цю, цю, цей народ в парламенті, але, скажімо так, реалії на ґрунті, на землі виглядають трошки по-іншому. Чому ми говоримо про Сумщину, чому ми не говоримо про Запоріжжя? Тому що Сумщина стала таким собі, знаєте, інформаційним трендом. Так ось це в армії називається оперативне маскування, скриття своїх е, дійсних намірів з метою введення противника в оману, тобто нас. Тільки тут до е, противника додавалося ще суспільство. Повторюю ще раз, я вже десятки разів це повторював, що на сьогоднішній день угрупування російських військ як кількісно, а найголовніше якісно, не може створювати загрози для обласного центру. Це не означає, що вони не можуть обстрілювати, тому, ну, вибачте, так само можна сказати, що пряма явна загроза існує для Києва, тому що Київ так само обстріляли. Так, ми знаходимося в ситуації війни, тому Сумщину давайте залишимо в спокої і покладемося на досвід, вміння і бойову майстерність наших військ. Хлопці там роблять неможливо, перебуваючи в умовах, коли їх значно менше, вони зупинили фактично просування противника. Що стосується тих, хто е, плаче за кожний клаптик території, ну, по-перше, е, це треба було робити раніше, запобігаючи цьому конфлікту взагалі, ну, це було неможливо, тому давайте полишимо це в спокої. А з іншого боку, я відкрию страшну військову таємницю. Ніхто ніколи а, з військових командирів не збирався і не збирається, і не буде збиратися копати лінії оборони от безпосередньо по лінії державного кордону. Це безумство. Тому е, чи допускається тимчасова втрата території при таких бойових діях? Так, на будь-якому напрямку. Чи значить це якусь зраду там і щось неймовірне? Ні, це не означається.
Тому а, ситуація на Сумщині, так, я з вами погоджуюсь, вона є складною, такою самою, як на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, а, Харківщині та Луганщині, але вона не виходить за межі тої операції, яка зараз ведеться. А саме, зосередження основних зусиль на Донецькому напрямку, другорядні зусилля а, докладаються, а, або другий удар е, направлений на Лиманському напрямку, допоміжні удари наносяться на Куп'янському напрямку, на Харківському, на Сумському і відволікає, ну, їх можна назвати ще відволікаючими, та на а, Запорізькому напрямку. Тому, знаєте, виділяти Суми як щось окремо у випадку спілкування з військовими е, фахівцями, ну, є трошки невідповідно наше, нашому фаху і нашій роботі. З політиками, раді Бога, можна про це говорити скільки завгодно. З військової точки зору, знаєте, я себе позиціоную як військовий матеріаліст. Є певні норми, правила, закони військової справи, які не можна ігнорувати, яке б бажання не виникало в того чи іншого політичного діяча або політика. Діяч це трохи.
Обговорюють і журналісти часто, так, і приділяють увагу саме Сумщині, тому що ми бачимо постійно ці новини і в ЗМІ, і в телеграм-каналах. І, на мою думку, журналісти запитують у військових експертів, яка там наразі ситуація, що відбувається, виокремлюючи саме Сумщину, тому що ми бачимо в мережі ці всі, цю всю інформацію і хочеться якось, знаєте, подати правдиву аналітику, подати правдиво, правдиво показати те, що там наразі відбувається. Можливо, десь застерегти наших людей, можливо, заспокоїти, можливо, показати правду ту, яка вона є е, насправді. Е, пане Сергію, так, я...
Тоді треба, тоді треба говорити так само про інші ділянки фронту. Адже на Запорізькому напрямку ситуація аж ніяк не легша від Сумської.
Безумовно, безумовно.
Знову несправедливо буде замовчувати Запоріжжя і говорити тільки про Суми. Знов таки, я вам відкрию страшну військову таємницю нашої війни, що, як то кажуть, надмірна увага другорядним напрямкам, так, як це прикро не звучить, зважаючи на ті жертви, які ми несемо, цей напрямок на сьогоднішній день другорядний, є так званою а, гібридною війною і гібридною операцією в інтересах Російської Федерації. Про це так само треба не забувати, і незнання тих, тих азів не звільняє від відповідальності. Тому Суми – це такий, це такий самий напрямок фронту, як і всі решта, до якого ми маємо ставитися відповідно до тих загроз і задач, які виконують наші війська і війська противника на кожній з цих ділянок.
Мгм.
Пане Сергію, вельми вдячна вам за вашу аналітику, за те, що е, пояснили, розповіли, е, можливо, навіть трішки заспокоїли. Е, дякую вам за ваш час. Також, е, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Я дякую вам за те, що ви нас дивитеся. Ставте вподобайки, якщо вам до вподоби те, що робимо ми. Пишіть коментарі, обов'язково бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та спускайтеся в підземні укриття. Ще побачимося у нових випусках і до зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.